Вправа тисяча шістсот вісімнадцять. Власна швидкість човна двадцять три цілих сім десятих кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину. За який час човен пропливе? Ну і дивимося перше завдання. шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів за течією. Для того, щоб ми знайшли, за який час він пропливе таку відстань, нам треба знати швидкість човна за течією. Ну що ж, як нам її знайти? Кожну годину іще додатково до того, що пропливає човен, якщо він пливе за течією, течія його буде зносити ще на одну цілу вісім десятих кілометра. То виходить, що ці швидкості треба додати. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну і записуємо двадцять три цілих сім десятих плюс одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять три плюс один це буде двадцять чотири. Додати. А нуль цілих сім десятих плюс нуль цілих вісім десятих це буде одна ціла п'ять десятих. І разом це буде двадцять п'ять цілих п'ять десятих. У дужках пишемо чого кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість човна за течією. Ну що ж, а зараз, коли ми вже знаємо швидкість човна за течією, знаємо відстань, а нас запитують, а за який час човен пропливе? Ну то пригадуємо, пишемо друга дія, як знайти час, коли відома відстань і швидкість. Треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас є шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих, що ділиться. Ну а швидкість за течією ми порахували, це буде двадцять п'ять цілих п'ять десятих кілометра за годину. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч, від цього частка у нас не зміниться, якщо ми змінимо і в діленому, і в дільнику. То тоді в нас вийде шістсот тридцять сім цілих п'ять десятих, що ділиться на двісті п'ятдесят п'ять. І тоді це дорівнює. Ну що ж, тут нічого особливого не придумаєш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо шістсот тридцять сім цілих п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на двісті п'ятдесят п'ять.
шістсот тридцять сім ділимо на двісті п'ятдесят п'ять, це буде два. два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два на п'ять це десять плюс один це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два на два чотири плюс один це п'ять. Віднімаємо. Так, сім мінус нуль це сім, три мінус один це два, шість мінус п'ять це один. Зносимо. Тоді будемо вже брати цифру після коми, ціла частина частки у нас два. Зносимо п'ять. тисяча двісті сімдесят п'ять ділимо на п'ятдесят п'ять, це буде п'ять. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, плюс два це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих. Так, ми кілометри ділили на кілометри за годину, у нас залишиться, кіломе-, залишиться години, кілометри скорочуються. Ну і записуємо, це у нас час, за який човен пропливе шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів за течією. Є. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до другого завдання. За який час човен пропливе тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих кілометрів проти течії? Ну, щоб це знайти, знов-таки, ми маємо знайти швидкість човна проти течії. Якщо він піднімається за кожну годину на двадцять три цілих сім десятих кілометра, але течія його кожну годину буде зносити вниз на одну цілу вісім десятих кілометра. То щоб знайти швидкість проти течії, нам треба від власної швидкості човна відняти швидкість течії. Записуємо друге завдання, перша дія. Ну і записуємо, що двадцять три цілих сім десятих мінус одна ціла вісім десятих, і це дорівнює. Ну що ж, двадцять три цілих сім десятих мінус один, це буде двадцять дві цілих сім десятих. Але ще залишиться відняти нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Якщо ми віднімемо, то у нас вийде двадцять одна ціла дев'ять десятих. Так? І пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість човна проти течії. Ну добре, ми знаємо, яка швидкість човна проти течії. Знаємо відстань, що він має подолати. Як знайти час? Формула буде аналогічна, ми її вже використовували. Записуємо друга дія. Отже, Т, час, треба відстань поділити на швидкість. І тоді це дорівнює. Відстань у нас тридцять дев'ять цілих сорок дві соті, що ділиться. Ну, а швидкість у нас двадцять одна ціла дев'ять десятих. І це тоді дорівнює. Ну що ж, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд в діленому і дільнику. Від цього частка у нас не зміниться. У нас вийде тоді триста дев'яносто чотири цілих дві десятих, що ділиться, ну а тут буде двісті дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну, тут нічого не придумаєш, давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді триста дев'яносто чотири цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на двісті дев'ятнадцять. триста дев'яносто чотири ділимо на двісті дев'ятнадцять, це буде один. один на двісті дев'ятнадцять, це буде двісті дев'ятнадцять. Віднімаємо. чотири мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус дев'ять це буде п'ять. дев'ять забрали одиницю, це вісім. вісім мінус один це буде сім. три мінус два це буде один. Отже, тут у нас вже кома, то записуємо тоді, що ціла частина частки у нас дорівнює одиниці. Будемо брати цифри вже після коми. Зносимо два. Отже, тисяча сімсот п'ятдесят два ділимо на двісті дев'ятнадцять. Це буде у нас вісім. вісім на дев'ять це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс сім це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. два на вісім шістнадцять, плюс один це сімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла вісім десятих. Так? То ми кілометри поділили на кілометри за годину, у нас вийдуть години. Так, ну і записуємо, що це у нас час, за який, за який човен пропливе Пропливе тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих кілометра проти течії. Є. Ну що ж, ми дізналися час в одному і в другому випадку, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому час руху у нас дві з половиною години, дві цілих п'ять десятих годин. Ну, а в другому час руху у нас одна ціла вісім десятих годин. Ну що ж, ось така задача на формулу знаходження часу, на відносність руху. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.